Однією з основних причин зробити сьогоднішнє відео став запуск реформи медійного законодавства. Нарешті, те, що мало відбутись як мінімум в дві тисячі чотирнадцятому, а як максимум ще раніше, коли настала цифрова ера і інтернет став одним із джерел інформації. Щоб ви розуміли, Україна і досі користується законом про медіа, який був ухвалений ще всередині дев'яностих. Тому саме з закону про медіа ми і розпочнемо. Отже, його першу версію зареєстрували у Раді ще у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого. За півроку депутати його розглянули і в один голос дали йому оцінку. Це лайно. Особливу роль в цьому рішенні зіграло і незадоволення з боку самих медійників та громадськості. І так собі припадав пилюкою цей законопроект майже два роки. Може би довше, і ніхто б до нього не дістався, якби не перспектива вступу до Є С, де однією з умовою було прийняття відповідного закону. Я вже не кажу, що за цей час в країні війна почалась. Як то кажуть, не було б щастя, та нещастя припекло. Давайте пройдемось по цьому законопроекту. Плюси. По-перше, дійсно вже давно пора осучаснити медіазаконодавство. Питань нема. Після прийняття закону в нас нарешті узаконять інтернет-ЗМІ та онлайн-сервіси. Плюс. Окрім того, тепер навіть блогери зможуть отримати статус журналістів, а разом з цим і акредитацію на різні заходи, в тому числі прес-конференції президента чи допуск на резонансні судові засідання. Як кажуть, ласкаво просимо, буду радий як адвокат бачити нові обличчя. Також разом зі статусом блогери матимуть і відповідний захист своїх журналістських прав, що теж є гарним сигналом. Я, звичайно, промовчу про гарантії такого захисту, це вже окрема тема. Між іншим, в законі прописана процедура добровільної реєстрації. Тобто, не кожному блогеру потрібно буде отримувати статус інтернет-ЗМІ. Це ліберальний підхід. Проте відповідальність за мелення ротом відвертої маячні чи, не дай Боже, проросійських наративів регулюватиметься і каратиметься в незалежності від того, чи є реєстрація, чи її немає. З позитивних новацій також є регуляція діяльності веб-платформ, таких як Facebook, Instagram чи Netflix, та різного роду О Т Т сервісів, а це Megogo, Світ ті ві та інші. Тобто вони нарешті матимуть законом визначений статус. Між іншим, саме після ухвалення закону держава зможе використовувати процедуру блокування О Т Т-сервісів, провайдерів та телеканалів чи контенту країни-агресора. Що це означає? Якщо умовний Мегого до пакету телеканалів включить якийсь російський пропагандистський канал по типу ен те ве, то все, Мегого можуть блоканути. Ви скажете, зараз і так заборонена трансляція Росзмі. Так, але ці всі заборони знаходяться у різних указах чи постановах, чи взагалі в списках ес бе у.
Якщо говорити про певних персонажів по типу Кіркорова чи Газманова. А тепер новий закон про медіа все це повністю структуризує в єдиному законному полі з адекватним чорним списком російських пропагандонів, фільмів чи телеканалів. Є такий юридичний термін – кодифікація. Він означає певного роду об'єднання, так би мовити, збирання з миру по нитки усіх попередніх актів чи законів в один. Я, як адвокат, чудово ставлюсь до таких моментів. Життя стає простішим. По основних плюсах я пройшовся, а тепер до нашої улюбленої сраки-баньки. Законопроект дозволить Нацраді з телебачення та радіомовлення стати каральним органом, який матиме суперможливості. І це, друзі мої, може обернутись повною ж- жестю. Поясню. Регулятор, а саме так в законопроєкті називають Нацраду, зможе без рішення суду карати ЗМІ. А якщо точніше, за бажанням просто закрити рота всім, хто їх не влаштовує. Звичайно, в документі прописано, що каратимуть лише тих, хто поширюватиме російські наративи. Проте ми ж добре знаємо, чим це може обернутись на ділі. Як у нас зазвичай відбувається? Влада звинувачує опозицію у роботі на Кремль. І паралельна опозиція з усіх сил навпаки каже, що у владі сидять агенти Путіна, це ж уже класика. То в нас Зеленський зрадник, то Порошенко, то Юля кремлівська зозуля. Я вже не кажу, що Тягнибока і Фаріон вже роками називають агентами ка ге бе. І що по факту може статись? Наприклад, в Нацраду наберуть відверто контрольованих членів, які по указці зверху будуть робити все, що їм скажуть, блокуючи всі медіа, які будуть неугодні владі. І неважливо, хто буде президентом, я маю на увазі в перспективі, через півроку, рік чи в дві тисячі тридцятому. І ті, керовані рагулі, будуть цензорами, яких по закону і не можна буде покарати. Ну бо мають право вони ж члени незалежного регулятора. Хоча в таких випадках я б його перейменував у рагулятора. Це основне, що мене бентежить. Я сподіваюся, що процедура буде дуже правильно прописаною, не залишаючи шансів для зловживання та появи хоча б якихось проявів цензури. Ця норма має безумовно відповідати європейському законодавству і, найголовніше, Нацрада дійсно повинна формуватись тільки з числа незаангажованих членів, для яких було б репутаційно болісно ставати чиєюсь маріонеткою. Залишається сподіватись, що новий закон про медіа піде на користь не тільки нашим європейським перспективам розвитку самих ЗМІ в Україні, а й аудиторії цих самих медіа, а саме звичайним людям. Сам ж закон планують ухвалити до першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Хочеться вірити, що його фінальна версія буде мати адекватний вигляд і відповідатиме національним інтересам.